Леся Українка "В магазині квіток". В великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну, чарівницю, шуміла весняна вода. Ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні. Вчувались дівчині веснянки дівочі, ввижались діброви рідні. І ледве натуру з сну зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрагла рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, в сій розкішній світлиці. Ох, що це так серце стиска, як душно, як тісно, мов у темниці, цей пах, мов отрута яка. В теплиці між квітами скрізь походжає гурток паночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні, дівчина зітхнула. Чи можу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар паничик біжить. Чи є в сій теплиці весняні квіти? Питає дівчина його. А як же, є різні, чи маю служити? Тут можна набути всього. Ось є гіацинти, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Тут тільки садові квітки. Дуже шкода, і вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода, вертає додому сумна. Зустрілась їй жінка на плечах похилих, несе щось убога така. Чи купите, паночко, пролісків білих? Тремтить із квітками рука. Звичайно, а звідки, я вас попитаю, взяли ви сі квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди по гаю, все тут. Та не чула її дівчина, згадала околиці рідні, скрізь квіти, ряст, ясна роса. На проліски білі, на квіти лагідні скотилася тихо сльоза.